чотириста п'ятсот доларів. Так, мужики, увага, саме такі от я вам називаю цифри. Е, в нас є і тисяча шістсот, і тисяча триста, і тисяча е, доларів, і більше. Е, но саме такі йдуть скаут е, і отой файтер. От ви вже поки думаєте, є люди, що вже купили і вже радіють, тому що таких знижок ще не було ніколи. Зараз постачальники зливають техніку фактично, ну не в ноль, но в хороший такий мінус. І зараз дуже є великі знижки, знижки на міні-трактори. До тисячі шістсот, до тисячі, майже там до двох тисяч доларів. Оці конкретно тракторці чотириста і п'ятсот баксів знижка, знижка така собі, уявляєте, зі старої ціни. То не п'ятдесят доларів, не сто доларів знижка, як всі роблять. І то нова офіційна техніка двадцять четвертого року випуску з гарантією, з сертифікатами, з доставкою, з усім під ключ, повністю новенька від виробника. Ходові в нас самі моделі на сьогодні з п'ятдесят кінських сил, то Скаут п'ятсот чотири на великих колесах на двадцять восьмих, переднє двадцяте, з реверсом, з рівною підлогою, з вагою власною майже тонна вісімсот, з примусовою гідравлікою, з додатковими ще гідропарами, з дійсно крепкою, потужною ходовою частиною, також скаути сороковочки в наявності, теж чотириста чотири, на них теж є знижка. Вот. Взагалі зараз на скаут нарешті зробили людську хорошу знижку, щоб тако люди вже могли собі брати. І також на тракторці Сінтай. Сінтай двісті сорок чотири, самий топовий, повнопривідний, трьохциліндровий, з кемовським мотором, оновленим приборним, з редукторними передніми мостами. Вот. А, самий крутий, самий сучасний, самий новий Сінтай, лучше всіх Сінтаїв, які в нас тільки не було, під брендом Fighter ікс ти двісті сорок чотири. На нього діє знижка зі старої ціни п'ятсот баксів. З доставкою додому, на до любу точку України, безкоштовно, без ніяких передплат. Ну, звичайна коробка шість на два, звичайний задній мост сінтаївський, ну, в принципі, ходить. Гібка муфта, так, як в любому сінтаї, але при грамотній експлуатації теж воно служить роками і обслуживання таких тракторців не стоїть дорого. Бачите, передній мост посилений, гідропідсилювач керма є, все, редуктора стоять, колія роздвигається, регулю-, регулюється, ну, попередку трошки, задній диск розбирається. Вот. Єдине, що нема ровної підлоги. Вот, ну, бачите, техніка двадцять четвертого року випуску, саме нова. Вот. Єдине, що немає ровної підлоги, ну, я думаю, то таке вже не принципово. Сидіння амортизоване, нормальне, крила теж, покраска лакокрасочне, без царапин, без нічого, в ідеальному стані, нова техніка в пленці, в целофані, як то кажуть.
Ціна враховує доставку прямо додому, документи, реєстрацію, все повністю під ключ в будь-яку тери-, в будь-яку точку в території України. Привозимо безкоштовно. Також, крім цих моделей, ще є багато інших тракторців у нас на сайті, тому дивіться або підписуйтесь на канал, дивіться більше відео і замовляйте в нас техніку. Як завжди, бережіть себе, всім пока.